Ви дивитесь "Ранок вдома". 1,5 роки в Україні триває війна. За статистикою МВС, близько 24 тисяч наших співвітчизників перебуває в статусі зниклих безвісті. Військові та цивільні, дорослі та діти. Згідно з міжнародним правом, держави зобов'язані проводити розслідування справ зниклих безвісті осіб, а також сприяти притягненню винних у їх зникненні до відповідальності. Як Україні допомагає вирішувати ці питання Міжнародна комісія з питань зниклих безвісті, розповість генеральна директорка цієї організації Кетрін Бомбергер.
Okay.
Hello, hello. Tell us about ICMP, please.
Розкажіть про МКЗБ. Чим займається ця організація?
What does this organization do?
Okay. We do one thing. We help find missing persons. That's what we do.
Добре, ми робимо одне – допомагаємо знайти зниклих безвісти.
We were created initially in 1996 to assist the governments in the former Yugoslavia to find the over 40,000 people who went missing.
Ось чим ми займаємось. Організація була створена 1996 року для допомоги уряду колишньої Югославії у пошуку понад 40 тисяч зниклих безвісти.
In 2015, we became a treaty-based international organization, and our mandate is to ensure the cooperation of governments and others to locate missing persons from war, from human rights abuses, including persons who are forcibly disappeared, persons missing from natural and man-made disasters, migration, and all other reasons for which persons go missing for involuntary reasons.
2015 року ми офіційно стали міжнародною організацією, і наш мандат – забезпечити співпрацю між урядами та іншими суб'єктами, аби знайти осіб, які зникли внаслідок війни, порушення прав людей, зокрема тих, хто зник через насильницькі дії, а також осіб, котрі зникли через природні або рукотворні катастрофи, міграції та будь-які інші вимушені причини.
And this is why we are especially interested in doing everything that we can to help Ukraine, because there are at least 30,000 people missing, and the numbers grow every single day.
І саме тому ми зацікавлені в допомозі Україні, адже тут наразі щонайменше 30 тисяч зниклих безвісти, і ці цифри зростають кожного дня.
На що зараз спрямована активність МКЗБ в Україні?
What is the current activity in Ukraine aimed at?
Well, currently we are working.
Наразі ми працюємо над тим, аби домогтися підписання угоди про співпрацю з урядом України.
However, we need to really begin in earnest once a cooperation agreement is signed with the government of Ukraine.
Чому? Тому що наша робота вимагає втручання багатьох інституцій в Україні, від прокуратури до Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я.
Why? Because this requires the intervention of multiple institutions within Ukraine, from the prosecutor's office to the Ministry of Justice, to the Ministry of Interior, the Ministry of Health, because the Ministry of Health has the forensic institutes in Ukraine, and many other institutions that are working in Ukraine.
Останнє має інститути судової експертизи в Україні та багато інших пов'язаних установ. Тому ми очікуємо на підписання угоди Міністерством юстиції, і нам потрібно її запровадити якомога швидше, адже час спливає.
So we have a cooperation agreement that's pending signature, hopefully by the Ministry of Justice, and we need to get that rolling because time is running out.
Також завдяки цій угоді про співпрацю ми можемо визначити, якої саме допомоги потребує Україна.
So that needs to happen. Secondly, because with this cooperation agreement, we can begin to define where exactly Ukraine would like our help, because we're here to help.
Адже ми тут, аби допомогти, а не робити щось за вашу державу. Україна неймовірна, вона бореться у війні, але жодна країна самостійно не може відшукати 30 тисяч зниклих безвісти.
We're not here to do anything for Ukraine. Ukraine is amazing.
Тож маємо визначити, де саме потрібна наша допомога, і тому підписання угоди про співпрацю таке важливе.
Ukraine is fighting a war, but no country on its own can find 30,000 people who went missing. So we need to define how we're going to help.
Я можу сказати, чого хочемо ми і що запропонували Україні.
This is why this cooperation agreement is so important. I Can tell you what we want, we think should be done, however, and we are expressing this to Ukraine, and we're also expressing this to families of the missing.
Ми також повідомили про це родини зниклих безвісти. Як ви знаєте, вчора ввечері ми провели велику подію тут, в Гаазі, під назвою «Профілі зниклих безвісти», де зібрали цих дивовижних жінок, котрі мають зниклих безвісти родичів на війні, та громадські організації, що працюють разом, аби відшукати зниклих осіб.
And as you know, we had a big event here in The Hague last night called Profiles of the Missing, where we brought these amazing women who have missing relatives already from the war and civil society organizations that are working together to find the missing.
Що б ми хотіли побачити далі? По-перше, бути впевненими у підписанні угоди про співпрацю.
What we would like to see happen is the following. Number one, to make sure the cooperation agreement is signed.
По-друге, одразу після цього провести політичну зустріч, на якій спробувати побудувати інституційну інфраструктуру та зміцнити співпрацю між установами в Україні і співпрацю між ними та родинами зниклих безвісти.
Number two, to have immediately after that a policy meeting to really try to build the institutional infrastructure and strengthen cooperation between the institutions in Ukraine and to strengthen cooperation between them and families of the missing.
Мають бути єдині двері, куди можуть постукати родичі зниклих безвісти, аби отримати всю інформацію.
There needs to be one door on which families of the missing can knock to get information.
Тому має бути одна структура.
And that's why you need some kind of body.
Також треба вести централізований облік в Україні, що міститиме всю інформацію про зниклих безвісти людей, зокрема їхні імена, дату зникнення, місце, обставини і будь-які спроби розслідувати їхнє зникнення.
There also needs to be one central record that is housed by Ukraine that contains all the information on missing persons, including their names, the date of their disappearance, the location, the circumstances of their disappearance, and any effort to investigate their disappearance.
Я перейду до цього за секунду. Тож Україна має запровадити цю угоду і вже перебуває на шляху до встановлення належного процесу верховенства права.
And I'll get to that in a second. So Ukraine has to establish and is already on the road to establishing a proper rule of law process.
Насправді те, що робить Україна, є історичною подією, адже це вперше в історії, коли розслідування справ зниклих безвісти проводиться під час конфлікту.
In fact, what Ukraine is doing is historic. It's the first time in history that there have been investigations into missing persons cases while there is an ongoing conflict.
Тож це, очевидно, створює певні виклики. Друге, що нам потрібно зробити, це допомогти Україні з технічними можливостями.
So this does present some challenges, obviously. The second thing we need to do is to help Ukraine with its technical capabilities.
Ви вже їх маєте, вони дивовижні, але знову ж таки, ви перебуваєте у стані війни.
They already have amazing technical capabilities, but again, you are at war.
І, залучивши третю сторону, а надто міжнародну організацію, отримаєте допомогу не тільки щодо зниклих безвісти людей під час війни, але й у війні з дезінформацією, яка також є.
And having a third party, especially an international organization, that can also help not only with the ongoing war in cases of missing persons, but the war of misinformation, which is also out there.
Ми можемо допомогти з перевіркою інформації. І повірте, якщо я щось дізналася за мої 25 років роботи з цією проблемою, котра є глибоко політичною, наявність Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти допоможе Україні перевірити інформацію та представити правду про те, що відбувається.
We can help verify information. And trust me, if I've learned anything in my 25 years on this issue, which is deeply political, having ICMP help verify information, help Ukraine provide the truth about what's happening is essential for the families of the missing first and for Ukrainian civil society as a whole.
Передусім, це важливо для родин зниклих безвісти та й для всієї громадськості.
So we need to work together to collect data, probably from over 100,000 Ukrainians.
Тому нам потрібно працювати разом, аби зібрати дані, ймовірно, з більш як 100 тисяч людей. І важливо, щоби всі українці, у кого є зниклі безвісти, включно з неукраїнцями, всі, хто має зниклих безвісти, надали дані.
And this is essential. All Ukrainians who have a missing person, including non-Ukrainian, anyone who's missing, must provide data. This is key. This is one thing we've learned as ICMP, the provision of that data, whether you're rich, poor, whether your missing person is a civilian or soldier, is essential.
Це ключове завдання. Головна річ, котру ми винесли з досвіду як Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти, це саме надання інформації. Незалежно від того, багаті ви чи бідні, у вас зникла цивільна чи військова особа.
And if there are 30,000 people missing, and DNA will be used as the first line of identification.
Це важливо.
In other words, you need science to prove the identity of the missing person that can be linked back to the crime scene.
Якщо наразі 30 тисяч людей вважають зниклими безвісти, і матеріал ДНК буде використаний як перший спосіб ідентифікації, вам потрібна наука, аби підтвердити особу.
That is essential to providing the truth. Then you need to collect data from a minimum of 3 family members per missing person.
Це може привести до місця злочину, що має велике значення для встановлення правди.
So if the number is 30,000, and that's probably a low number, a minimum of data from 90,000 to 100,000 families has to be collected
Для цього треба зібрати матеріал ДНК щонайменше трьох членів сім'ї одного зниклого безвісти.
Тому якщо зараз кількість зниклих 30 тисяч, і це, ймовірно, занижені дані, необхідно зібрати матеріал у 90-100 тисяч сімей в Україні та за її межами.
Ukraine and outside of Ukraine, because there are refugees now over 8 million living in the neighboring countries and beyond. So that's a huge effort, which requires cooperation between us, between the Ukrainian authorities and families of the missing.
Адже зараз понад 8 мільйонів біженців, які проживають у сусідніх країнах і далі. Тож це потребує величезних зусиль, а отже вимагає співпраці між нами, українською владою та родинами зниклих безвісти.
So that's essential. Secondly, we want to make sure that every single mass grave, every single incident of missing persons is investigated to a level where that evidence can be provided to an international court.
Тому це важливо. Крім того, ми хочемо переконатися, що кожне масове поховання, кожний випадок зникнення людей розслідуватимуть на тому рівні, коли докази можна надати в міжнародний суд.
Now, all cases might not go to court, and that's a high standard, but it has to be at that level. So that's critical, and we will assist Ukraine in doing that.
Зараз не всі справи передають до суду через високі стандарти, але ми маємо досягти такого рівня, адже це критично, і ми допоможемо Україні в цьому.
Third, there have to be reference samples also taken from mortal remains and possibly children who have been forcibly deported.
Також потрібно збирати зразки ДНК з останків вбитих і, можливо, дітей, яких примусово вивезли.
And in other words, to do this kinship matching, you have to be able to match the DNA of the family who's missing that person to the DNA of a person who's missing, that is the victim, whether they're dead or alive.
Інакше кажучи, аби знайти родинний зв'язок, слід зіставити ДНК члена родини зниклого та зниклого, тобто жертви, незалежно від того, мертвий він чи живий.
Finally, all of that data has to go into one centralized, secure data system.
Нарешті всі ці дані мають потрапляти до єдиної, централізованої, захищеної системи даних.
And this also, you can see now why the cooperation agreement is important, because Ukraine has to decide how that's going to work.
Ось чому угода про співпрацю важлива. Треба вирішити, як ця система працюватиме. Ми маємо можливість та готові допомагати у цьому.
And we're ready and available to assist in that way.
І це головне для членів родин, які мають зниклих безвісти, та українського громадянського суспільства, котре таке сильне зараз і було сильним протягом десятиліть.
And I said finally, but this is the final point. Families of the missing and Ukrainian civil society, which is so strong and has been so strong for decades, needs to be a central part of this process.
Воно має бути центральною частиною цього процесу.
So basically, we all need to work together, all hands on deck, to pull together Ukrainian institutions, international organizations, families of the missing, civil society, and the international community to take on this effort to find 30,000 people.
Тож нам усім треба працювати разом задля об'єднання українських інституцій, міжнародних організацій, родин зниклих, громадянського суспільства та міжнародного співтовариства, аби взяти на себе ці зусилля з пошуку 30 тисяч людей.
Are there any peculiarities of activity, any nuances, specifically in Ukraine?
Чи є якісь особливості діяльності, якісь нюанси конкретно в Україні?
There are, I think the big thing that is very different from the work that we have done over the past 27 years is the fact that it's an ongoing conflict.
Є велика різниця між роботою, яку ми виконували 27 років, і нинішньою ситуацією, адже конфлікт іще триває. Тож це створює певні труднощі, не лише в питаннях безпеки, а й у можливості доступу до певних територій, таких як Маріуполь та інших міст.
So this will present difficulties, not only in terms of security, also in terms of not being able to access certain areas immediately, because we know, like Mariupol and so on and so forth, this will not be easy.
Це непросто. Тому, на мою думку, нам треба почати з того, де ми зараз, із територій, до яких ми маємо доступ, аби підготуватися до роботи з територіями, що наразі недоступні, проте, сподіваємось, уже скоро стануть вільними.
So I think we need to start where we are now in areas that are accessible, let's say, so that we can prepare to deal with areas that are currently inaccessible, which will hopefully become accessible soon.
І нарешті є питання конфіденційності, коли справа доходить до військових.
And then finally, there is the issue of confidentiality when it comes to soldiers.
Тому це дуже делікатне питання.
So having, and this is a very delicate issue, and this is again where the Department or Ministry of Defense has to decide how it's going to share databases anonymously, potentially.
Тут знову ж таки департамент або Міністерство оборони має вирішити, як вони збираються ділитися базами даних, можливо, анонімно. Однак це речі, котрі Україна повинна зробити, і ми маємо досвід, аби з цим допомогти.
But these are things that Ukraine has to figure out, and we have experience and we'll help them figure this out.
Thank you for supporting our country and for taking the time to chat. Дякуємо за допомогу нашій країні та за те, що знайшли час, аби поспілкуватись. В етері «Ранку вдома» генеральна директорка Міжнародної комісії з питань зниклих безвісті Кетрін Бомбергер. На все добре, bye, thank you.
Дякую дуже за висвітлення цієї проблеми.
Thank you so much for highlighting this issue. Thank you.
Дякую.